Мої вітання. Ви дивитеся Кременчуцькі новини. У Кременчуці називають негативні наслідки скорочення штату Державтоінспекції. У міськвиконкомі визначилися з проведенням традиційних загальноміських молодіжних акцій. І кременчуцькі юні науковці тріумфально захистилися у Полтаві. Більше інформації далі у випуску. Розпочинаємо. Оптимізація управління ДАІ, а саме скорочення штату наполовину, призвела до збільшення кількості дорожньо-транспортних пригод у місті. Про це сьогодні говорили на засіданні Ради з питань безпечної життєдіяльності населення Кременчука. Подробиці від Ірини Скрипачової.
Зростання показника у відсотковому значенні обчислюється числом 62. За словами старшого інспектора Державтоінспекції Олександра Марченка, найбільше аварій зафіксовано на ділянках проспекта 60 років жовтня, 50-річчя жовтня, на вулицях Московська, Київська, Пролетарська. Тільки за перших два неповних місяці нового року вже сталося 17 дорожньо-транспортних пригод, в яких троє людей загинуло, 18 травмовано. Серед проблем, озвучених фахівцями, жахливий стан доріг та завантаження транспортом.
Загальна площа дорожнього покриття, яка уражена ямковістю, за попередніми розрахунками, становить близько 261,3 тисячі метрів квадратних. Так значні вибоїни і руйнування утворились на вулиці Московській, вулиця 50 років жовтня, ділянка від вулиці Керченської до Радянської армії, проспект Полтавський від шляхопроводу до пивзавода, шляхопровід в районі пивзавода, міст через річку Дніпро, вулиця Першотравнева, вулиця Некрасова.
На облік як нове місце концентрації ДТП поставили пішохідний перехід до супермаркету «Фозі». 7 лютого саме там загинула людина. Наразі в розробці проєкт встановлення світлофорних об'єктів, обіцяють у березні. А поки що сподіваємося на дорожній знак обмеження швидкості до 40 км на годину. Окремий наголос – дитячий травматизм. 2011 рік – 13 ДТП, 2012 – 30 ДТП за участі дітей. В половині випадків з вини самих дітей-пішоходів. І це не дивлячись на посилену роботу ДАІ в загальноосвітніх школах міста, уроки, батьківські збори, різноманітні акції, практичні заняття на базі автомістечка у парку миру. Мабуть, ми щось не допрацювали, переконаний начальник управління з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення Валентин Шафорост.
Було дуже багато випадків, коли діти порушували правила дорожнього руху, переходили чи перебігали дороги в заборонених місцях, переходили на красний колір світлофору.
І дуже часто було, що вони переходили дорогу в навушниках. Тобто діти, які йдуть на свої філії, не дивляться ні вліво, ні вправо. Автомобіль сигналить, вони сигнала не чують і таким чином наражаються на небезпеку, скоюють дорожньо-транспортні пригоди.
Чи червоний, чи зелений, якийсь точно наш, так розуміють правила дорожнього руху наші діти.
Дорогу надо переходить аккуратно и только по зеленому свету. И если вы неправильно перейдете дорогу, значит, может быть, или вас сбьет машина, или вас, если есть гаишники, как говорится, вас они остановят. Нужно дорогу переходить на красный свет, можно идти, на зеленый нет. Если нет светофора, надо или найти зебру, или посмотреть направо и налево. И только в том случае, когда вы убедились, что нет машин, можно только пройти.
Зберегти пляж для загального користування впевнено гарантували мешканцям Ревівки ще під час будівництва яхт-клубу «Посейдон». Більш того, начебто планували облаштувати його. Виходить, пообіцяли і на тому кінець. Компанія посейдонівців скромно забула про інтереси численної громади городян, яким був до вподоби відпочинок на затоні поблизу морської школи.
Это зона отдыха вот этого микрорайона. Всю жизнь она тут была, отдыхали вот эти люди. То, что территорию чересчур много дали, это плохо. Плохо. Лишили людей. Вот здесь вот тут сколько людей было. И я ходил сюда на рыбалку. Пойдите, он спросите у каждого местного жителя. Все сюда ходили семьями, тут отдыхали.
Вырос здесь. Утром я в детстве в умывальнику не умывался, ходил в затон купаться в одних трусах. Через дорогу перешел и Днепр. Когда была лодочная станция нефтехимика, она занималась косою, ставила палат, раздевалки были для переодевания, грибки, скамейки. Пляж был ухоженный.
Отдыхали. У нас только внучка совсем маленькая была. Маленькая. Мы ее брали и ходили на этот пляж. Коса была такая, коса. И мы на этой косе ложились и лежали. Вся Щемиловка ходила сюда. Мы не ходили же туда, а ходили все только сюда. Сейчас туда никто не ходит.
Заняли ж. Яхт-клуб выдали все. Сейчас уже не пускают так на лед.
А кто?
Да все. А как заходить на лед? Через лодочную не зайдешь. Яхт-клуб построили. Через пляж уже не зайдешь. Куда заходить? Не пускают вообще. Охрана загородила забором полностью до Днепра. И туда пустили собак, людей не пускают.
Обещали построить нам пляжи, там и домики, и лавочки для детей, качели. Ничего этого нету. Был же це недавно митинг возле яхт-клуба, что тра-та-та, давайте, блин, возвращайте нам затон. Сказали, что вернут, сделают пляж, ну, никто ничего не делает.
Обещали все красиво сразу. Сделали съезд, это чтобы можно было машины поближе парковать. Мы вам расчистим, размоем пляж. И следом все <laughs> обнесли забором. Когда начали, убрали этот заборчик и дорожку начали засыпать, что будет? Это пляж будет, мы тут все расчистим, все размоем, намоем. Будет, скорее всего, что платный пляж. Ну, мы были не против. Но когда это все загородилось забором и все остальное, то это, конечно, уже свинство. Где сейчас отдыхать? Идем вот туда, вон, где машины моют, где на траву.
Папа, я хочу пляж, чтобы мы отдыхали там.
Да я хочу, доча, все, все хотят.
На затоне.
А оно не получается.
Натомість нещодавно кременчужани могли бачити сюжет про екологічні жахіття природного середовища Дніпровського затону, про купи сміття на березі, про залізо на дні річки, про залишені наркоманами шприці на стовбурах дерев. З телевізійного екрану пролунало, що саме посейдонівці звільнили мешканців Ревівки від тих страхіть. Так розповіла приватна телекомпанія «Візит», яка разом з яхт-клубом «Посейдон» належить пану Мельнику. Невдоволення кременчуцького люду з приводу такого беззаконня та брехні не вщухає і сьогодні.
Все было как положено. И то, что показывали по телевидению, что там наркоманы, уколы, они сняли не тот участок косы, начиная от завод зерна, где элеватор стоял, до стомат-поликлиники. Вот там они показали чаши, бутылки, шприцы. Там действительно, там собирался. В затоне такого на косе не было, там ни пьяных, там приходили семьи с детьми, купались, а я своих учил там детей даже плавать. Если были наркоманы, то местное население на это отреагировало в момент. Так что я думаю, что то все ложь, что показали.
Интервью господина Мельника, в котором он рассказал о том, что якобы когда-то в этом районе в результате того, что было захламлено остатками металла и тросами, погибла девочка, которая платьицем зацепилась за трос и в результате утонула. Ну, господину Мельнику хотя бы нужно было поинтересоваться архивными данными городского управления внутренних дел, то как-то так не находится там данных по этому факту. Можно сказать одно, что ложь господина Мельника продолжает восхищать граждан Кременчуга.
Сьогодні міську раду відвідали лідери учнівського та студентського самоврядування, аби разом з профільними посадовцями визначитися з проведенням традиційних загальноміських молодіжних акцій. Зокрема, йшлося про зелену толоку, акцію з весняного прибирання берегів Дніпра від сміття, благодійний марафон зі збору коштів для дітей з вадами здоров'я від серця до серця, а також екстрім-зону – музично-спортивний фестиваль кременчуцької молоді.
Сьогодні вперше у цьому році лідери учнівського та студентського самоврядування зібралися разом, щоб обговорити та скоректувати свої плани щодо організації та проведення як загальноміських, так і всеукраїнських акцій і проєктів. Щорічну загальноміську акцію «Зелена толока» за участю студентської та учнівської молоді Кременчука заплановано провести цієї весни у два етапи. 4 квітня молодь Кременчука прибиратиме і облаштовуватиме парк воїнів-інтернаціоналістів на Молодіжному. А наступного дня, 5 квітня, такі ж роботи будуть виконані у парку культури і відпочинку Придніпровський. Фестиваль сучасної молодіжної культури «Екстрім-зона» цього року збере своїх учасників не влітку, як було раніше, а у вересні, напередодні святкування Дня міста. Змінився час проведення і всеукраїнської акції «Серце до серця». Приємно відзначити, що Кременчук є лідером цієї всеукраїнської акції.
Лідером по співвідношенню кількість зібраних коштів до кількості населення. Тобто кременчужани є найдобрішими, найщедрішими і найщирішими з усіх українців. Це довела статистика і результати кількох проведених в Україні акцій «Серце до серця». В минулому році місто отримало за це відзнаку «Золоте серце України».
Цього року акція проходитиме під гаслом «Почуйте світ» з 7 по 27 квітня включно. Кошти, зібрані волонтерами під час акції, будуть передані у міську дитячу лікарню для придбання обладнання для дітей з вадами слуху.
Хочу нагадати, що ми починали з 12 тисяч зібраних коштів на початку у 2008 році. І нагадаю, що в минулому році ми завершили минулий рік сумою 113 тисяч гривень. Це значна сума, якщо порахувати за 5 років, скільки ми збирали коштів кожен рік, то, звісно, відчувається 12 тисяч і 113 тисяч. Маю надію, що цього року ми попрацюємо ще краще, адже ціль дуже важлива для наших дітей, тому результати мають бути ще кращими, ніж минулого року.
Вже традиційно у квітні місяці відбудеться стажування молодіжних лідерів. З 8 по 15 квітня молодь Кременчука зможе побувати у кабінетах Автозаводського і Крюківського райвиконкомах, а потім і Кременчуцької міської ради. Наразі розпочато реєстрацію кандидатів на стажування. Дізнались присутні про проект помічник депутата із числа молоді. В рамках цього проекту організовуються поїздки до Верховної Ради. Нещодавно близько 90 молодих кременчужан побували у стінах Верховної Ради на запрошення народного депутата України Юрія Шаповалова. У цьому році також планується така поїздка.
Згадаю свої перші поїздки, коли зайшов до залу Верховної Ради, то аж так було запаморочилось в голові, дуже було цікаво і були враження неймовірні. Тому всіх запрошуємо до роботи, включайтеся, беріть участь у всіх заходах, чекаємо вас У молодіжному парламенті чекаємо вас у активному молодіжному русі. Дякую.
Продовжить у цьому році свою роботу і міжрегіональний молодіжний форум. Молодіжний актив збереться на базі табору відпочинку «Зоряний» з 22 по 24 серпня. Також сьогодні з рук заступника міського голови Віталія Малецького грамоти та призи отримали переможці міського конкурсу «Валентинок», який відбувся напередодні Дня Святого Валентина. Заступник міського голови подякував педагогам за виховання суспільно активної молоді Кременчука та закликав її долучатися до всіх акцій і проєктів, анонсованих під час зустрічі.
Кременчуцька команда юних науковців з тріумфом повернулася з обласного етапу всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт Малої академії наук, який проходив з 15 по 18 лютого у Полтаві. Наші школярі здобули 89 призових місць, 16 з яких перші. Кореспонденти Кременчуцьких новин одним із перших привітали переможців.
Втомлені чотирьохденним інтелектуальним марафоном, злегка зніяковілі перед відеокамерою переможці приймали заслужені вітання. Не приховуючи задоволення, президент Кременчуцької філії Малої академії наук України Олена Сюмик свідчить про абсолютний нинішній рекорд юних науковців, досягнутий в умовах жорсткої конкуренції.
Діти приїхали перемагати і перемогли. У нас в цьому році абсолютний рекорд. За весь час, мабуть, існування нашої Малої академії наук 89 переможців і 6 грамот, тобто 95 призових місць. Ми отримали найбільшу кількість призерів, і це було відмічено в доповіді президента Малої академії наук Аніщенка, що у Полтави 71 місце, а у нас 89. А в минулому році ми були рядишком, у них було 80, а у нас 81.
Спектр напрямків наукових досліджень кременчуцьких старшокласників, які здобули перемогу на обласному рівні, найрізноманітніший: хімія, біологія, аграрні науки, гідрологія, математика, техніка, українська та російська літератури, соціологія, англійська мова, географія, екологія, мистецтвознавство.
У цьому році я приймала участь у Малій академії наук з темою «Мотиви історії та міфології у творчості Олександра Дмитровича Литовченка». Чи наш земляк, на честь якого було названо Кременчуцьку дитячу художню школу.
Я досліджував остеохондроз як захворювання хребта. Тому ця тема є доволі актуальною в наш час.
Цього року на секції російської літератури я представляла тему «Люди и крылья в произведениях Льва Толстого, Габріеля Гарсія Маркеса і Рея Бредбері». Я сподіваюся, що мені вдасться поборотися за перемогу в заключному етапі нашого конкурсу Малої академії наук.
В цьому році я приймала участь у секції гідрології, яка тільки нещодавно відкрилася, і це було дуже цікаво. Тема моєї роботи – аналіз режиму стоку води у річці Дніпро за даними гідрологічного поста у місті Кременчуці до будівництва Кременчуцької ГЕС за весь період спостережень з 1877 по 1960 рік.
У секції англійської мови був надзвичайно великий конкурс, тобто 31 особа брала участь у конкурсі і захищалося близько 28 осіб, тому що не всі пройшли за результатами попереднього заочного оцінювання. Темою мого дослідження був соціо- та психолінгвістичний аналіз мови інтернет-спілкування підлітків у Британії.
Захищалася на секції української літератури. У нас було 45 учасників. Це була дуже жорстка конкуренція. Тема моєї роботи – трансформація образу Касандри в драматичній поемі Лесі Українки «Касандра». Минулого року я вже представляла нашу область на всеукраїнському етапі та посіла третє місце. Сподіваюся, і цього року виправдати сподівання на заключному етапі конкурсу.
Своїми успіхами юні науковці завдячують не лише власним розумовим здібностям та наполегливості, але значною мірою своїм науковим керівникам. Вважають свою перемогу спільною і глибоко вдячні їм за плідну співпрацю. Попереду ж найвідповідальніші інтелектуальні змагання. Заключний четвертий етап 22-го всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів Малої академії наук України відбудеться в квітні-травні. Тож маємо добру перспективу зустрітися знову вже з переможцями всеукраїнського рівня.
Успіхів вам у навчанні та спорті, роботі та відпочинку. Можливо, і про ваші досягнення від Кременчуцьких новин почують мешканці усієї Полтавщини. Телефонуйте, аби повідомити цікаву новину за номером 78 08 18. На цьому прощаюся. Щасти!